Починаємо. Тема мого майстер-класу співзвучна моїй педагогічній ідеї – це розвиток емоційного інтелекту як запорука успішного формування життєвих компетентностей на уроках біології. Що таке емоційний інтелект? Значить, емоційний інтелект – це здатність людини розуміти свої власні емоції та емоції інших людей. Це дуже класний такий інструмент для того, щоб адаптуватися у суспільстві. Я б навіть зазначила, що це те, що робить нас людьми, розвиває емпатію і дозволяє зберегти людяність навіть в нелюдських умовах. Тому це дуже важливо. Так, далі. Які компетентності життєві можна розвинути за допомогою емоційного інтелекту? Увага на екран. Це основні, да, психологічна, туди входять такі особливості, як розвиток самооцінки, самоконтролю, самосвідомості, соціальна компетентність, це, як я вже сказала, формування емпатії, впевненості у собі, переконань, лідерських якостей, співпраці, вміння співпрацювати. Далі, праксіологічні компетентності – це мотивація, гнучкість, сумління. Далі, розвиток емоційного інтелекту я покажу на прикладі теми одинадцятого класу, а саме формування адаптацій на молекулярному та клітинному рівнях організації стратегії адаптації організмів. Так як розвиток емоційного інтелекту включає в себе такі прийоми, як інтерактивні різноманітні методи, далі рефлексію, робота в групах, ігрові прийоми, да? Навчай, навчаємося, граючись, граємося, навчаючись. То я, сама форма вже мого майстер-класу, вона буде відображати саме мою ідею педагогічну. Отже, розпочинаємо. Проведу свій майстер-клас у вигляді квесту. Квест у пошуках справжнього скарба. І перед вами вже тут з'явиться така справжня чаклунка. Так, почнемо з того, що кожен квест має свою легенду. Отже, увага на екран. В таємничому лісі, ображена на людей чаклунка, вона заховала скарб позитивних емоцій, і люди змарніли, почали сваритися. Щоб повернути ці емоції, потрібно виконати певні завдання. І чим більше завдань буде виконано, тим більше радісних емоцій повернеться до них.
У мене такий скарб, бачите, да? Тут справжні емоції. І як ви будете відповідати, а я надіюсь, що ви будете мені допомагати повернути ці емоції людям, так? Отже, перше завдання. Перше завдання. Значить, тема цікава, да? Адаптації. І на цьому слайді я зібрала основні поняття з цієї теми. І щоб скласти ментальну карту, яка показує основні поняття, зв'язки між ними, асоціації, щоб краще запам'ятати, от мені потрібна ваша допомога. Отже, будь ласка, називаємо, да, перше завдання. От підібрати до слова адаптацію якусь, якусь асоціацію. Будь ласка, тільки не мовчіть, будь-яку. Перше, що приходить в голову? Яка асоціація?
Підхід.
Як?
Підхід.
Підхід. Дякую вам. Значить, Оленко, ви отримуєте ось таку позитивну емоцію від мене. Да? Щастя, щастя, будь ласка. Ну, якщо б це було у нас, можна було, ну, ну так мало часу, можна було ще якось пантомімою виразити цю емоцію. Ну так, я просто вам дарую щастя. Так, далі.
Дякую.
Так. Може, в когось іще якісь будуть ідеї? Будь ласка, не бійтеся.
Е, Ну, під адаптацією можна зрозуміти, як знайти спільну мову з людиною.
Так. Дякую, Яночка, я вам дарую віру. Вона нам дуже всім зараз потрібна. Так, далі, дивіться, рівень адаптації молекулярний, да, що б ви тут, які б молекули ви підібрали, там, можливо, в ментальній карті замалювали. А можете, якщо у вас є аркушики, взяти там листочки і малювати, а потім покажете свою ментальну карту. Можна і так, можна поки що говорити. Дивіться, нам потрібно таку схему, да, на, наповнити її асоціаціями, щоб краще запам'ятати. Отже, яких молекул, як ви гадаєте, от на молекулярному рівні адаптації відбуваються? Ну, які молекули? Давайте, тут емоції, дивіться, скільки багато, їх потрібно повернути.
Із клітин, можна сказати, і тоді з них буде складатися організм.
Так, ну це добре, що клітинний рівень.
Ну, орган, наприклад.
Так, можна намалювати якусь клітину, да? Яка вам клітина більше подобається, як ви розумієте, як вона там адаптується? Ну, назвіть будь-яку клітину.
Еритроцит, <laughs> наприклад.
Так, еритроцит. Добре, от вам і гідність, еритроцит, да, втрачає ядро, він також адаптується. Так, дя-, дякую. Ну, я там собі там замалювала нейрон, як він ці відростки собі відрос-, е, відрощує. Так, далі. Будь ласка, ну, молекулярний, які молекули в основі адаптації? Хто там керує цими всіми змінами? Які найголовніші інформаційні молекули?
Дівчата, може там і хлопці серед вас є, працюємо?
Нейрони, правильно ж, вони нашими емоціями.
Так. Ну, а от за молекули я запитую. Молекули. Але дякую, дякую, що ви говорите, що ви пропонуєте, ви молодці. Так. Ну, дивіться, які головні інформаційні молекули, в яких от знаходиться інформація про всі ознаки в нашому організмі?
Ядро?
Відповіли? Ні, дівчата?
Так, правильно сказала, ядро.
Так, ядро супер, але це ж органела, да?
Ну, як варіант.
А в ядрі що знаходиться? Вже так тепліше, бачите, прямо біля вогнища, тут зігріваюся ще й від ваших слів.
Там Р Н К или Д Н К?
Клітини Д Н К можуть бути.
Так, Олександре, о, з'явилися в нас хлопці. Так, Олександре, що ви відповіли, не почула, вибачте.
Д Н К ж.
Д Н К, да? Або Д Н К, добре, Д Н К.
Ну так.
Ви проявили інтерес, я вам дарую, це гарна емоція, да? Шлях до пізнання, інтерес. О, дивіться, скільки у нас вже емоцій з'явилося, наповнюють. Так, повертаються ці емоції людям. Добре, значить, є у нас вже там Д Н К, діти, а в Д Н К діти, <laughs> не діти, ви вже колеги, да? Не про... Так, значить, скажіть, будь ласка, а Д Н К інформація там знаходиться про які молекули?
Протони, нейтрони. Ні. Я, а, Р Н К, е, ні, зараз.
О, дуже гаряче, дуже гаряче, значить, що там, ну, через Р Н К, ну, інформація передається для синтезу чого?
Рибосоми.
Рибосоми дуже тепло, а ще от Р Н К з'єднується з рибосомами, і там що там е, відбувається синтез чогось, дуже важливих молекул. Як кажуть, так, правильно, адже життя – це дійсно е, спосіб існування білків, да, сказав один видатний, ну, вчений.
Білка.
Так, далі, симпатію вам повертаю. Добре, дякую, молодці. Тепер дивіться, отже, адаптація, да, це пристосування, рівні адаптації. Ну, насправді там адаптації на всіх рівнях організмів, ми зараз не будемо їх повторювати, тому що часу немає. Е, у нас сьогодні повинні розглянути адаптації на молекулярних, на молекулярному рівні та клітинному. Добре, тепер дивіться, ще стратегії адаптації, тобто якими шляхами йдуть у нас організми, пристосовуючись до різних змін навколишнього середовища. І тут на цьому слайді, ви добре бачите слайд, да? Тут же всі оці слова, підказочки, все тут є. Дивіться, еволю... значить, у нас стратегії бувають еволюційних адаптацій. Да? Що туди входить? Ароморфози, ідіоадаптації, дегенерації. От, наприклад, всі, я думаю, ви знаєте, мої шановні колеги, що таке ароморфози? Який приклад ароморфозу ви можете навести, асоціацію, яку б картинку намалювали? Кожен собі, ну, будь-яку, що вам подобається, їх насправді дуже багато. Ну, що прийшло в голову перше?
Чекають емоції. Емоції чекають. Дуже хочуть повернутися. Неймовірно. Ну,
Ну, м, ну, ну, наприклад, е, підвищення рівня організації, наприклад, у церкві.
угу. Тобто багато... Угу. Вибачте, правильно. Наприклад, багатоклітинність підійде? Вам подобається такий приклад?
Да, так, так, так.
Декілька клітин можна малювати. Так, ну тут я вам дарую спокій, я вже спокійна, да? От добре ви асоціацію привели. Так, ну я собі навела, наприклад, серце. Серце – це ароморфоз, да? А якщо такий чотирьохкамерне серце, а якщо, наприклад, ще й два сердечка, да, то це от статевий процес, це теж ароморфоз. Так, асоціації, ви бачите, можна різні яскраві придумувати. Далі, ідіоадаптація, таке пристосування в межах рівня. Можете навести приклад якогось?
Е, Ну, наприклад, крила у птахів для польоту,
Супер, супер. Вам я дарую надію. Дивіться, у людей з'явилася вже надія. Бачите? Ні? Надія. Дякую. Так, далі. Дегенерація. Дегенерація. Таке от спрощення організації, дегенерація. Що зразу приходить, спадає на думку?
Зникнення перетинок між пальцями, наприклад. Не знаю, чому мені саме це прийшло в голову, але чомусь це.
Так, дякую. Так, веселощі. Веселощі. Не знаю, які тут веселощі, але людям потрібні теж веселощі. Вам повертаю. Так, далі. Дякую вам. Дивіться, далі у нас акліматизаційні адаптації протягом життя. Ну, от які відбуваються зміни протягом життя, яку б ви, який би ви приклад навели, там, асоціацію, що у вас зразу от спадає на думку?
ріст, розвиток.
Так, супер, молодець, я тобі дарую, повертаю задоволення. От бачите, скільки сьогодні. І головніше, любов, да? От така емоція повинна бути у людей обов'язково. Так, добре. Так, далі дивимося, негайні адаптації, зміна активності генів. Да? От дивіться, ген був нормальний, працюючий, а потім перестав працювати. Що вам нагадує? Яку асоціацію?
Наприклад, с- е, під час відчуття страху, під, м, це стається негайно, тобто різко, і змінюється м, також там відчуття, емоції, взагалі людина сама змінюється досить, досить швидко.
Угу. Зрозуміла. Дякую. Я вам повертаю вірність. Вірність. Так, тепер дивіться, ну, я для себе, наприклад, намалювала ген, да, а щоб він перестав працювати, якийсь на нього там, ну, Д Н К там спіральку намалювала, навісила замочок такий, да, наприклад, перестав працювати. Ну, добре, я дякую вам, ви просто молодці. Тепер дивіться, наступне завдання, я покажу вам, скільки ви за цю вправу отримали емоцій, дуже багато, але в мене ще є. Дивіться, проблемна ситуація. Угу. Це можна вже, коли ми там приміняємо знання на практиці, послухайте. За результатами досліджень, да, одного, більше людей, більше нащадків людей, які пройшли війну, голод тривалий, мали надлишкову вагу, да, у порівнянні з тими, які не пережили голод. Через покоління ці зміни стали слабшими. Як можна пояснити ці зміни, коли відомо, що вони не зачепили Д Н К в ядрі? Тобто основне у нас Д Н К, ми вже знаємо, да, формує, там, там зберігається інформація, а тут зміни відбула, відбулися, а Д Н К не зачепили. Як ви гадаєте, з чим це може пов'язано бути? Про це підказка була у попередньому завданні.
Із, із адаптацією організму до різних умов середовища.
Так, з адаптацією, так це ж не затронуло Д Н К. Тоді що, ну, що як запам'ятали, з чим це може бути ще?
А, можливо, якийсь, можливо, якийсь процес заторможується, наприклад, цей самий метаболізм через стрес або е,
Угу.
тоді буде не набирає вагу.
Е, так, це, значить, зміни метаболізму, звичайно, це відноситься до адаптаційних там процесів, але тут, бачите, така цікава закономірність виникла, да, що ці люди, які от, ну, в рівних умовах, вони, да, зараз є, немає голоду, да, є доступ до продуктів, але тим паче одні нащадки, вони там набирали цю надмірну вагу, да, а інші там в середньому в нормі були. Да. З чим це може бути пов'язано? Значить, є така цікава наука зараз, ну, досить нова, епігенетика. Епігенетики, вона якраз досліджує не просто там Д Н К, а от експресію, да, роботу цієї Д Н К, роботу генів. Це якраз саме пов'язано з роботою генів, да, що відбулися зміни, які вплинули на роботу генів, і ці зміни передалися наступному поколінню, але вже через покоління вони вже, ну, послабшали. Так, дякую вам. Дякую. Тепер подивіться, наступне таке завдання. Я дуже вам рекомендую, шановні колеги, використовувати діяльнісний підхід в своїй роботі. Дітям подобається працювати, складати якісь моделі, да? Ну, починаючи від аплікацій до, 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 до роботи з Лего. Да? От у мене тут є фігурки, ну, ви гралися коли-небудь, да, з Лего, да? Цікава, дуже розвивальна така гра, можна з неї навіть там роботів робити зараз. Але не тільки, застосовувати, наприклад, на уроках в школі.
І я хотіла вам показати якраз от по епігенетиці, да, яку можна створити модель. Якби був час у нас, ви б теж там спробували там, хоча б замалювати чи подумати, ну тут я зараз покажу. От, наприклад, можна з Д Н К, да, зробити от таку модель, ми бачимо два ланцюга Д Н К і показати, як, наприклад, метильна група закриває ділянку гена, да, і все, ген не працює, замочок ми повісили на цю Д Н К. Поки діти, діти, да, працюють, поки вони думають, можна, до речі, проводити в групі, в групі якраз розвивається теж емоційний інтелект, можна поставити музику, якусь мелодію таку спокійну. От я підготувала мелодію Миколи Лисенка «Вальс», але так, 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 щоб показати, от якщо так нажму, ви не, не побачите. Ну, зараз я напишу, спробую, спробую вам продемонструвати, чи почуєте ви вальс. Це теж налаштовує наші емоції. Так. Так, дякую. Тепер переходимо далі. До більш складнішого завдання, теж я його продемонструю вам. Так, значить, дивіться, емоційний інтелект найкраще розвивається, коли діти працюють в групах. Можна об'єднувати по групам дітей, давати завдання і такі створювати проекти. Наприклад, до нашої теми підходить ну, такий теоретичний проект, можна там багато практичних зробити, досліджувати ту ж модифікаційну мінливість. У нас тема проекту нототенія, да? Ще той стратег, якраз рибка нототенія, у якої там в результаті мутацій з'явилися білки антифризи. От, наприклад, на прикладі цієї, цієї рибки нототенії можна дослідити різні стратегії адаптації і при цьому і практичне значення спрогнозувати, де може людина це використати в своєму житті, певні задачі проставити. Одна група там аналізує еволюційні стратегії, інша там акліматизаційні стратегії на прикладі цієї рибки, третя там група розглядає негайні адаптаційні зміни. Роблять висновки, можна там, щоб вони в групах діти це обговорили, і дуже це доволі таки прогресивне і ефективне завдання. Далі, наступне завдання у нас створення сенкану. Подивіться, сенкан – це японський вірш. От давайте швидесенько взяти якийсь ароморфоз, да, він підходить до еволюційних адаптацій. Наприклад, легені. Да, от перше слово – об'єкт легені. Допомагайте мені, які легені? Що ви можете сказати? От перше, що проходить в голову.
Об'ємні.
Які об'ємні?
Так.
Так, дякую. Так, Яночко, вам я дарую натхнення. Натхнення. Значить, легені у нас об'ємні, далі ще які? Ну, які? Що вони складаються, наприклад? Згадайте. Які легені? Візьмемо легені людини. Що складаються легені?
Вони легкі, ну, об'ємні, легкі.
А, дома. Ну, тоді до
Так, об'ємні, легкі. Так, добре. Значить, упевненість дарую. Так, далі. Е, функції легень. Функції легень. Які?
вісімнадцять до вас підемо на час півтора там, я думаю.
Дихання.
Так, дихання.
Це красний село, да?
Так, значить, хвилювання, але таке хороше хвилювання.
Все, тоді на связь.
Да? От коли там ми хвилювалися, Херсон звільнили всі, так, да? От такі радісні, от таке я дарую вам. Далі, тепер далі, е, відношення. Ну, функції забезпечує газообмін, да, ж киснем. Е, ваше відношення до цього об'єкту, чи можна сказати взагалі в глобальному
Життєво необхідний.
життєву необхідність, забезпечує енергію, да, організм, добре.
Так.
От, перемогу вам дарую. Ух, перемога. Так, далі. І синонім.
Я вибачаюсь, пані Неля, у вас одна хвилина.
Так, добре, дякую. І асоціація до легень – це
Життя.
ароморфоз. Да, ароморфоз. Так, добре, дивіться.
М.
І е, рефлексію, як можна провести. Вправа така на уважне слухання. От ми, я читаю, там, де ви бачите відкриті слова, ви піднімаєте ручки, якщо це дистанційно, да, текст читаю. Біологічні системи відкриті, тобто постійно взаємодіють з навколишнім середовищем. Ручки підняли, неуважно слухайте, уважно слухайте. Так, змінюється середовище в організмах, виникають пристосування, адаптації. Адаптації виникають на всіх рівнях організації біологічних систем, але починають з молекулярного. Це проявляється у зміні молекул Д Н К, мутації або зміні активності генів експресії чи їх продуктів, білків Т Р Н К. Отже, всі ви молодці, і ви отримуєте свиток мудрості, крім емоцій, да, свиток мудрості, в якому написані такі слова. Найкращих і найкрасивіших речей у світі не можна побачити і навіть торкнутися. Їх треба відчути серцем, ну і розуміти розумом, да? Наші емоції, емоції інших людей. Дякую вам сердечно за участь. Ви молодці. Дякую.